Починати викопку гладіолусів потрібно через місяць-півтора після того, як вони відцвітуть. Наші гладіолуси цвіли пізно, закінчили своє цвітіння до початку вересня, і якраз зараз пройшло приблизно 45 днів, і будемо їх викопувати. В ідеалі викопувати в кінці вересня, на початку жовтня, коли немає ще перших приморозків. Гладіолуси потрібно викопувати, коли листя лише починає жовтіти, але не повністю висохло. Саме основне – викопати до перших приморозків. У нас на наступні дні ночі передає мінусову температуру, тому обов'язково викопуємо сьогодні. Цибулинки потрібно викопувати обережно, тому що протягом літа вони наростають, так, щоб не пошкодити. В мене взагалі тут гладіолуси дуже густо посаджені були. Я хотіла, щоб зразу гарно виглядало. В першому ряду багато дрібноквіткових, їх можна було вже трохи швидше викопати. Ззаду звичайні. Тому по периметру, бо тут не дуже багато місця, по периметру я підкопую і всі цибулинки звідти дістаю. Легенько обтрушуємо від ґрунту. Якщо ви хочете залишати собі оці маленькі дітки, то взагалі дуже так бережно руками можна відділяти ґрунт, щоб вони не пооблітали. Так, зараз я викопаю всі гладіолуси, обтрушу від ґрунту і поскладаю в ящик. І тоді переходимо до наступного етапу. З одної сторони гладіолуси викопали. Зараз показую, що робимо далі. Обрізаємо, залишаючи приблизно 2-3 см. Ось так. Взагалі найкраще викопувати в суху погоду. Тоді земля буде гарно відділятися. Якщо у вологу, то бажано дати трошки просохнути, а тоді вже промивати. Зараз кожну цибулинку обрізаємо ось так. Обрізали і промиваємо. Промиваємо спочатку звичайною водою, щоб не було ґрунту, а тоді вже будемо замочувати у фунгіцидному розчині. Чисті цибулини тепер замочуємо у фунгіцидному розчині. У мене тут розчин вже готовий, можна брати будь-який Вітавакс, Максим. Ось, Максим розводимо 2 мл на літр води. І замочуємо цибулинки на півгодини. Після того, як цибулинки півгодини помокли в фунгіцидному розчині, знезаразились, витягаємо і відправляємо на перший етап сушіння. Сушити потрібно протягом 7-10 днів.
В теплому, сухому, добре провітряному приміщенні при температурі 25 градусів, щоб цибулинки дуже добре висохли. Зараз з ними нічого не робимо. Просто, щоб добре висохли, добре провітрювалися. Я буду сушити в таких пластикових ящиках з отворами. Ні в якому випадку не можна ставити на холодну підлогу. І час від часу протягом тих 10 днів варто перемішати їх, щоб з всіх сторін вони добре висохли. Ви можете сушити в картонних ящиках, в дерев'яних, саме основне, щоб були отвори. Аж після першого етапу сушіння, коли пройшло 10 днів, можна відділяти материнську цибулину від нових цибулин. Взагалі в гладіолуса на місці старої цибулинки утворюється, замість неї утворюється нова, тому вона називається замісна. Ось яка велика цибулина виросла протягом літа. А ось тут, ось ця маленька стара, її дуже чітко видно, її потрібно відокремлювати аж тільки, коли вона висохла. Я на прикладі цієї цибулинки покажу зараз, як відокремлювати. Коли вона висохла, вона дуже легко буде відокремлюватись. Якщо ви тільки викопали і хочете відділити, можна дуже легко тоді пошкодити цю нову цибулинку, тому що місце з'єднання старої і нової цибулинки дуже таке м'яке і дуже легко пошкоджується ось ця нова. Якщо після 10 днів ваша цибулинка не добре ще висохла і погано від'єднується стара від нової, можна ще день-два почекати. Вона просто дуже легенько ось так руками має відділитися. Ця цибулинка ще не висохла, для відео просто показую вам зразу. Попробуємо і подивимося, чи відділиться добре. Ось так у вас дуже легко зразу має від'єднатися. Зараз вона не добре ще від'єднується. Ми тільки на прикладі цієї однієї спробуємо зараз відокремити. Ні, вона дуже міцно прикріплена. Ось цю не можу відірвати, треба, щоб вона таки добре висохла і відірвалась. А ось ця меншенька відірвалась легко і не пошкодили ось тут денце. Після цього ви відокремлюєте оці старі корінці з старою цибулинкою і нову цибулинку відправляємо ще на сушіння на 2-3 тижні, вже трошки при нижчій температурі 18-20 градусів. Я знову ж таки буду їх просушувати в пластикових ящиках з отворами в теплиці. А якщо є такі дрібненькі цибулинки, маленькі дітки, то можна в цей ящик застелити сітку, щоб вони не повипадали. В цих ящиках взагалі дуже зручно сортувати, переносити, сушити і зберігати. Після 2-3 тижнів, протягом цього часу ви ще час від часу перемішуєте їх, щоб всі гарно висохли, і відправляємо на зимівлю в підвал, комору, де температура 4-8 градусів, але обов'язково має бути сухо. Можна зберігати знову ж в таких ящиках, в картонних, в паперових, саме основне не в поліетиленових.
Розказала я вам дуже детально, як я роблю із своїми гладіолусами. Тепер підведемо підсумок. Саме основне – викопати до перших приморозків, гарно промити, знезаразити і просушити в два етапи. Спочатку трошки тепліше при температурі 25 градусів до 10 днів, тоді, тільки тоді відділити стару цибулинку від нової. Такі нові цибулинки просушити дуже добре, 2-3 тижні, час від часу перемішувати при температурі 18-20 градусів. Коли повністю все висохло, можна сортувати і зберігати в пластикових картонних ящиках при температурі 4-8 градусів. Якщо ви будете дотримуватись чітко всіх цих етапів, ваші гладіолуси перезимують просто супер і на наступне літо цвістимуть знову.